Фармадол таблетки від головного болю.
Хороший врожай стане розкішним. А скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Одна з головних весняних робіт – це обрізка. Від цього залежить краса та здоров'я ваших рослин. Я вже свою роботу зробила. Зокрема, обрізала гортензію. І викидати цей букет не збираюсь. Зроблю красиву флористичну композицію. Але не тільки на це згодяться обрізані гілки. Живцювання – один з простих та ефективних способів розмноження багаторічних рослин. Всі ми знаємо, що є літнє живцювання, яке ми проводимо на початку літа, є зимове живцювання, але природа щедра і дає нам ще один шанс – ранньовесняне живцювання. Я ось нарізала вже свої кущі. Тут у мене гілочки смородини, форзиції, вейгели і навіть лаванди. Скажу декілька слів, як обрати матеріал для живцювання. Нам потрібні здерев'янілі пагони, тобто ті, які виросли в минулому сезоні та перезимували. Під час обрізки оглядаємо гілочки, щоб на них не було ознак хвороб та пошкоджень. З цією все в порядку. До речі, це гілка смородини. Для цієї культури краще брати верхівочний пагін, тобто з брунькою на кінці. Для інших кущів, для тієї ж форзиції чи гортензії, можна нарізати декілька пагонів з середньої частини гілки. Одразу після обрізки необхідно поставити живці в воду, щоб вони не засохли та набралися вологи. Підготуємо живець гортензії. З неї якраз краще взяти середню частину. На живці має бути мінімум 3 бруньки. Верхній зріз робимо прямий, нижній – косий. А ми поки підготуємо ємність для посадки. На першій стадії вкорінення живців їм потрібна пухка земля. Отож я взяла навпіл садову землю та некислий торф. Зверху засипаю шаром піску та тирси для гарного повітрообміну. Все це ретельно зволожуємо і висаджуємо живці. Живець опускаю в порошок для вкорінення. Також за допомогою іншої палички роблю отвір, щоб не пошкодити живець, і занурюю його приблизно на 3-4 см. Обтискаємо з усіх сторін і робимо так само з іншими живцями.
Теоретично можна залишити і так, але я люблю працювати з гарантією. Отож мені в нагоді стане моя улюблена пластикова пляшка. Надіваємо. Міні-тепличка готова. Завдяки пляшці тут буде підтримуватися стабільна температура та вологість. Але необхідно регулярно провітрювати, щоб не утворювався конденсат.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.